Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Якось, не скажу, що нещодавно, бо час летить, але й не дуже давно. Було в мене відео, як я показувала, що я підливаю, підживлюю троянди волинськими гуматами. Волинськими гуматами весняний старт. Їхня, ну, їхня ця лінійка, так, чи то розробка для швидкого старту навесні. І оскільки весна вже скоро закінчиться, скоро буде і літо, але погода така, що можна <laughs> вважати, що це старт. Бо дуже-дуже ж таки зимно, і дуже таки і ночі холодні, і постійні попередження про заморозки або про, про пониження температури. І от вирішила я показати, розповісти вам, що тими волинськими гуматами я весняний старт саме так, чи ранній старт. Саме я підживлювала і півонію. Були такі якраз дні, коли пройшовся гарний дощ чи кілька дощів. І я вирішила перед тим, як підживити троянди, підживити півонію, адже півонії в мене набагато менше, ніж троянд. І вже зроблю діло і хоча б одну рослину закрию, так, потреби її, і вже мені буде полегшення, а потім візьмусь до троянд. І взагалі, коли я підживлю, я потім хочу поділитись результатом. Оскільки для троянд, мабуть, це надто шокова отака ось погода, я не скажу, що вони почали аж сильно вже буяти. Ні, бо вони то пішли в ріст, але ж були дійсно заморозки, і дійсно прихопило їх, ну, все-таки прихопило молодий, молодий той приріст. Оці півонії, частину з них я на ті заморозки накривала, тобто вони були ще такі, що відро дванадцять, ні, двадцятилітрове, отаке, що забула, в мене в кадрі мелькає, коли так відра такі білі, які містили той засіб, що, що робився фасад будинку. От, тобто вони високі, двадцятилітрові, і от півонія була така, що я деякі сорти дорожчі, такі там, наприклад, Past Elegance, Lorelei, Etched Salmon, ну, звісно ж, оцей Golden Angel, я їх накривала. Але троянди ні, не накривала. Ну, і, і це ще теж, мабуть, попливало. І ось, як тільки прийшла якась там хоча б трішечки тепла погода, ну, після, там, не знаю, плюс три, плюс п'ять, прийшло хоча б плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, і оця півонія, вона як пішла в ріст, це просто щось неможливе. Я просто ніколи не уявляла, що може бути така півонія на третій рік свого життя в мене, так. Причому деякі з них вже квітли, ну, як перший рік, тобто посадила я там в серпні, так, а вже навесні, ну, я вважаю, це перший рік вже квітла, так. Ну, на другий рік квітли рясніше. А зараз оце їх третій рік, третя весна, третє квітування, і вони просто шалено, ну, шалено загустилися. Але я, знову ж таки, хочу сказати, що у цьому відео я просто, ну, не просто, а я хочу поділитися своїми спостереженнями, результатами, як от мені так вдалося підживити півоні волинськими гуматами їхньою новою розробкою, і як вони себе показали. Але порівняти я маю з чим, адже в мене ще є отут частина півоній. Ну, тут видно, що вони рідші, ну, рідше посаджені, і вон, принаймні на вигляд вони такі, ну, менші. Та? І якраз їх я в той день не встигла полити. Е, я якраз полила ту частину, яка була перед тим, так, там в мене українська селекція, тобто вони мені більш, ну, дорожчі, ближчі, так. А тут у мене ростуть давніше, раніше їх посадила на кілька років. А деякі ні, деякі посадила, в принципі, навіть пізніше. І от я їх не встигла ще підживити, бо перейшла все-таки до троянд. Думаю, так, трішки півоні, трішки троянди, а потім і дополиваю півоні. І от знов, коли прийшов період дощів, такий досить сильний, я взялася і за оці півоні, які зараз в кадрі. Але я думаю, що навіть якщо би я не казала, от, що от так, подивіться на об'єми кущів і порівняйте, то видно, що все-таки ці півонії, вони, ну, не такі потужні, в них не такі грубі пагони, вони не такі, як ліс. Ну, інакше вони виглядають, зовсім інакше. Звісно, ще залежить ґрунт, залежить, як були посаджені початково ті півонії. Ґрунт в мене тут плюс-мінус однаковий. Це все привезено, це не є рідна земля, рідний ґрунт, бо рідний ґрунт тут такий дуже-дуже кислий. Але, але, але так, ну, якби для півоній я, який би ґрунт не був, я викопувала ями, давала трішечки такого бит, битої цегли дренаж і висаджувала їх не заглиблюючи, та, бо троянди треба заглиблювати, там інакше висаджую. Тому ніби по правилах однакових я їх висаджувала, хоча могли бути якісь там мінімальні різниці, мінімальні відхилення. Але, але, але ці кущі давно вкорінені, вони квітнуть з року в рік, уже раніше почали своє квітування, і ось, ось отак вони виглядають, бо отримали підживлення зовсім нещодавно і набагато пізніше, ніж ті. Тому я вражена, і троянди я підживлюю, я не можу всі двісті підживити, я планувала не всі двісті підживити, але з такою погодою обробити нема як. Прополоти я плюс-мінус прополола до комфортного мені рівня. Я не, ну, не намагаюся виполювати до кожної бур'янини, і, і щоб в мене було, був показовий сад, ні, чи показовий двір, так як мені от комфортно воно виглядає, так я і завершую, чи, чи зупиняюся з, з прополюванням, а беруся за іншу роботу. І інша робота – це якраз підлив. Знову ж я продовжую поливати троянди, які ще не отримали в свій час волинські гумати, ту, ту весняну їхню лінійку. Я їх продовжую поливати. Тому я надіюся, що ще мені вдасться порівняти і їх, бо є в мене такі місця, де троянди, якби полив в, од... в одних місцях троянд і полив в інших місцях троянд, між ними десь тижнів три різниці. То я думаю, що коли прийдуть нарешті теплі часи, Тепла днина, погода така стабільна, хай вночі хоч трішки буде тепліше, хоч не три, а, а не знаю, дев'ять, вісім, десь так, може десять, якщо пощастить, то вони рвонуть швидше набагато. Ось. Але ось так, хотіла, хотіла вам показати, поділитися і запитати вас, бо я знаю, що відомі ці, ці, ці виробники, так, волинські гумати, відомі ці добрива, їхні лінійки, але хочеться мені ще почути від вас, які ваші враження, чи застосовуєте, поділіться, розкажіть, і чи мали такі спостереження, бо я просто була вражена. Кажу, я не уявляла, що можуть так півонії, ну так, так вирости, так піддати, так додати і так далі. Зразу скажу, що так, півонія не надто любить азот. Тобто, от так як ми троянду, наприклад, підгодовуємо, так, є лінійка там, не лінійка, а формула збалансована шістнадцять, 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 чи двадцять, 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 є тридцять, є тридцять, десять, десять, тобто там такий гарний, більш, більший такий добрячий вміст азоту, є вісімнадцять, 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 тобто де багато азоту, якщо так коротко сказати, так, то троянди люблять таке підгодовування аж навіть до середини червня, і навіть дехто після першої хвилі ще один раз підгодовує, якщо це тепліший регіон, і троянди встигнуть визріти. Так? От півонія отакого шаленого і, і тривалого підгодовування високим вмістом азоту не надто признає і полюбляє. От її більше все-таки підходять фосфорно-калійні добрива. Але все-таки, коли починається там, ну, перше підживлення, так, коли є весна, вона йде в ріст та півонія, то допустимо підживлювати якраз з високим вмістом азоту. І от волинські гумати якраз дуже добре підійшли, тому я один раз підлила. Наступні мої підживлення півонії все-таки будуть фосфорно-калійними. Це буде, ну, я подивлюся, знову ж по погоді. Я віддаю перевагу гранулам, бо це набагато легше вносити. От, але, враховуючи, яка є погода, то тепер я бачу, що і підливати не так важко, бо я беру стільчик, <laughs> я беру шланг, от ставлю отут півонію. Я тут ставлю лійку, набираю, трішки припіднялася, перенесла лійку, і не, не то, ну, для того, щоб не тягати по всій, по, по всій ділянці так, ту, ту всю важку лійку. Бо один-два рази там підняв десять літрів, то ще таке. А якщо тридцять-п'ятдесят разів, ну, це є зовсім інша, зовсім інша справа. Тому так. Тому може бути таке, що буде і літо дощове, чи якийсь там місяць дощовий, і я буду підживлювати мастер, наприклад, серію так, з високим вмістом фосфору і калію. Є таке нуль двадцять п'ять п'ятдесят, от нуль азоту, вони якраз підходять для цієї мети. Тому ось так, ось хотіла, кажу, показати і поділитись, і похвалитися, які мені результати виявилися після такого підживлення, і, і як мене це, ну, наочно вразило і здивувало, хоча я довіряла їм, і я їх застосовую вже не перший рік, і хвалю, і навіть часто в мене вони є в моїх оглядах. Так, полюбляю, і навіть для розсади я взяла біопроферм, активно використовую, теж якось покажу, бо, бо та, така погода, що не все покажеш Ну, не все висадиш, коли хочеш, так, чи коли плануєш, не все покажеш, коли плануєш, і так далі. О, тому так, тому так. Буду, як завжди, просити ваші відгуки. Поділіться, як ви, ваші спостереження, ваші враження, ваші плани і так далі. Дуже вдячна буду за будь-який відгук, зв'язок так зворотній, активність під відео. Вдячна за перегляд і прослуховування. Всім до наступних відео і па-па!